Види вбивств. Ну, дуже-дуже багато видів. Люди такі тварини, вони, якщо почала, починають вбивати, вони вбивають, ну, фантазії, да, дуже велика, велика кількість фантазій. І вбивство може бути різних видів. І ми з вами побачимо, і з точки зору юридичної. З точки зору юридичної є один вид, там буде одне покарання. Є другий вид, там буде інше покарання. І тому ми бачимо, ми юристи, бачимо різні види вбивств. І ви з цього часу також будете це бачити. Давайте почнемо. Ми сьогодні говоримо про вбивства, і ми говоримо, ну і ну, так наша ціль – це зробити так, щоб люди розуміли українську мову. І тому ми говоримо дуже повільно, не швидко, щоб ви розуміли, що ми, о чому ми говоримо. Але все, що я говорю, і я, і Миколай, це входить в склад вищої освіти, вищої юридичної освіти. То, що ми говоримо, це говорять викладачі у в університетах. То, ну, вони говорять, це складно, але то ж саме. І ми говоримо сьогодні про види вбивств. Які види? Є просте і складне. Це буде така загальна класифікація. І крадіжки, і зґвалтування, і наклепа. Все там одне і те ж буде. Нам спочатку потрібно поняти цю систему і там уже розбиратися. І так, є просте. Просте – це таке, оброс, ну, таке м, центральне. От ми з вами знаємо, є, є таке поняття, давайте ще раз побачимо. Є поняття в Кримінальному кодексі вбивства. Вбивство, тобто умисне противоправне заподіяння смерті іншої людини. Це просте. Ну, ви бачите, воно просте. Вбивство і вбивство. Вбив людину. Заподіння смерті. Все. Це буде просте.
Але потім вони, і ми бачимо, наприклад, в «Руській правді», в джерелах українського права, ми бачимо, що там є декілька різних вбивств. Ну, да, починається з простого вбивства, а потім говориться, а от так, а от такий елемент, а от такий елемент. І там е, та, це має назву складне, складне вбивство. Що це означає? Що там є щось ще. Окрем простого є щось, так, е, щось таке окреме. Складне поділяється на дві частини. Кваліфіковане і е, привілегіроване. Кваліфіковане, що це означає? Кваліфіковане це означає, що е, убивство і щось, ну, вбивство це погано, а це щось додаткове, що роблять із цього вбивства, вбивства ще гірше е, речення, ще страшніше е, ді, п, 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 подію. Ну, наприклад, що там, приклад такий, ну, наприклад, декілька людей. Не, не одного вбив, а декілька людей. Людей. Е, ну, можливо, ненависть расова. Я щось, ну, чому цю її взяв, вона і в Кримінальному кодексі Росії, і в Україні також є. Наприклад, я вбив і говорю, я його вбив, тому що, що він кацап. А, а і навпаки, я вбив, тому що він українець. І це вбивство, але плюс, ну не плюс, мінус, а, плюс а, таки расова ненависть. І це буде кваліфіковане вбивство. Воно буде покарано більш, чим просте. Але є і привілейоване. Привілейоване це не означає, що о, у мене привілейоване вбивство. Це також погано, це не треба цього робити. Але воно трішечки, трішечки таке слаб, слабіше, чим, чим просте. І вбивство є такі склади, наприклад, ми бачимо матір'ю дитини. Якщо матір вбила дитину свою, ну, ну немовля, маленьку дитину, чому це привілейовано? Тому що матір знаходиться в стані таким психологічним турбованням. Ну, мати, вона народила, не знає, що з ним робити, знає, що, наприклад, там родина буде кричати, родина буде її бити, і вона такий склад, ну, не, турбованості психологічної. І тому вона вбила в цьому складі. І це буде кваліфіковано.
Це, ну, не так, таке гір, гірше, не так гірко, як просте. Ну і що є душевне хвилювання, також є поняття. Ну, наприклад, ну, це бли, близько до е, самозахисту. Наприклад, щось там людина зробила, а я в відповідь її вбив. Ну, наприклад, вона щось там стала говорити проти мої, ну, моєї національності, там щось там почало там мене, мені турбувати. І я взяв такий, війшов в такий, в такий в стан психологічної е, турботності і її вбив. Це буде вбивство. Це не буде самозахист, це буде вбивство. Але ем, держава говорить, ну, ну, ну не таке, як щось ти взяв ніж і пішов сусіда і зарізав. Це буде, це, це, ну, трішечки, трішечки слабше, чим ем, просте. І це все, що я хотів казати про види вбивства. І прошу ваше запитання.